Не варто стояти в п'яти метрах від 7 кілограм вибухівки. Нерозумно на відстані прямого пострілу гатити з дробовика вибуховими. І не слід кидати заряджений спис патрон. Типу, взагалі. А також забороненою зброєю переступати закони лупити чергою. Завжди перевіряй двічі, коли застібаєш штани. А боляче. На що ти дивишся? О, ти зйомку ведеш. Я гадав, ти думав, що. Е... Салют вітаю на руйнівному ранчо. У нас новий ствол. Це PSA Крінг. Це наш перший крінг. У нас так багато калашів, що навіть подібного розміру є. Кілька спецрушниць і кілька пістолетних калашів теж. Але що робить цей особливим? Це те, що важко дістати крінг. Ну, як важко, поки немає 4К баксів на нього. Але сьогодні все змінилося, бо PSA зробили ось це ось лише штука баксів. Але є ще дещо. Більшість крінків зроблені під калібр 5.45 на 39 які важко знайти. А значить, що вони також дорогі. Але це чудо під патрон 556, яким стріляє Ар 15. Патрон, який є у будь-якому поважаючому себе магазині Америки. Так, я з нього не стріляв ще, але я вже зарядив. Поїхали. Бляха, я осліп. Бляха, оце спалах. Такий яскравий. Святий бандера. 5,56 використовується у М16, у яких ствол довжиною пів метри. Що дає згоріти пороху і розігнати кулю. А тут ствол 20 сантиметрів. Тому просто постріляємо. Чувак! Святий бандера. Я твою тінь бачив. Чувак, від цієї штуки засмагати можна. Лишенько, оце крутяк. Порівняємо її з іншими пушками на спалах. Освітлення ідеальне. Тут усьо наш psa крінк. це ось також PSA. PSA-105. І так, у цього також короткий ствол, але не такий, як у першого. Це спецрушниця з калібром 5,45х39, на 39, як у більшості крінків, але не у цього. Продовжимо. Ці вироблені у США. Ці два також із США. Калашніков США. Це АК-104 калібром 7,62 х 39. А цей – малюк АК на 9 мм. Але у ці два – спецрушниці. Цей також виготовлений у США компанією Meridian Defense. Meridian також зроблений під 5,56. Тож ми збираємось звірити хронографом Крінг 556 з коротким стволом проти меридіанського, у якого, наче ствол на 10 сантиметрів більше. Так, мужики, 10 сантиметрів це багато. А також вимірюємо м 16 556, у якого півметровий ствол, і побачимо різницю між коротким, середнім і довгим стволом. Америка, ну що, крім немо? Ти навіть не уявляєш, наскільки хочеться шмальнути в екран. Не дай зрозуміти свій наступний крок. Готовий? Так. Здається в голову: 2457. Чудово. Скільки там? Це виходить 2400? Так, чувак. Так, а цей. Це якось криво щитало. 2428. Я мало чекаю, чому в нас одні п'ятисоті? дідько його знає. Ну, добре. Зупинимося на 2400 2500. Доволі швидко. Трохи довший ствол. Знаєш, я досі себе стримую, щоб не шмальнути в екран. Я й забув. Тут глушник 2670. 2747. Чуваче, ти мажиш. Гаразд. Гадаю, зрозуміло. Отже, так. Як щодо 2700. Так. А це означає на 200 швидше. А тепер збільшуємо на 15 сантиметрів? Ні, 30. А, точно, на 30. Тож має вийти 3000. тисячі. Не смійся. Я рахую як дурень. Так, має бути більше 3000. тисяч. Отак от. Так. 3,200. Хай йому грець. Це набагато швидше. Цікаво, що буде, якщо гатити по маленьким тваринам. Ну або по гелю. Знаєш, у нас є два кота: не чіпай маузера. А за іншого, ти нічого не сказав. Окей, тепер будемо стріляти в балістичний гель. Спочатку буде крінг, а потім півметровий М 16 Знаєш, тримаю це в руках його і сподіваюся на те, що він попаде куди треба. Ні, нижче піде. Отже, цілюсь вище. Так, цілься прямісінько верх бруску. У стола влучив, Я ти тейдер. промазав. Я цілився прямо у вершечок бруска і влучив у стіл нижче на 15 сантиметрів. На цей раз буду цілитися десь на 6 сантиметрів вище. Я що знову промазав, перша куля пішла набагато нижче і влучила у стола, потім вона зрікошетила і пройшла у гель. Друга лише торкнулася брусу. Тому буду цілитися на 3 сантиметри вище від гелю. Подивимось, чи вийде. Насправді важко цілитися вище мішені, бо мушка закриває все. Але десь так буде норм. Є yeah. ось наша точка входу. Куля ззаду. Обидві розвернулися. Обидві повернуті сракою. От шманіти. Це ще й деформована більше, бо в стола пішла перед гелем. Ну і вау! виглядає круто. Широка порожнина і вся чорнюща. І на форму його подивись поверни цією стороною. Воно, типу, так пішло. Так, бачу. Ось воно отак пішло. Крутяк. У слово глянемо. Ну, звичайно. З цього куля має вийти набагато швидше і нанести більше шкоди гелю. Хай його. Я влучив вони з бруска чи одразу в стіл. Я не знаю, бо я бачив шматки столу розлетілись. А може, це через вибухову хвилю. Можливо, і так, бо стіл ти вже зламав. А ні, увійшло прямісінько в гель. Вона наскрізь пройшла. Певен, що так. Скоріш за все, я не бачу тут три кулі, а воно вийшло з боку. Ось і так покосило. Бачиш? Ну, зато увійшло воно нормально. Глянь. І так завжди. Знаєш, буває, починаєш нормально, а потім життя бентежне. Ось поглянь. Таке враження, що хвиля почалася у тому ж місці. Думаю, що так. І ефект був значно більшим, бо через тиск гель вичавив решту столу знизу. Усім відомо більша швидкість, більше шкоди. Тепер постріляю з мого нового крінка. А, забудьте. Та ну нахуй, друже! Ну що там? Ну, ми запихнули туди крідмур. Тож 5.56 крінг з глушником. Стрілятиму краще так, раптом рване. Чого б це? О, було прикольно. Агась, але бачив: нема того спалаху. Воно виходить звідси і дмухає у моє волосся. Навіть у очі не потрапляє. Просто трохи газу у волосся, так пух газом і все. Це було кумедно. Так, це круто. Лихо. Як же він гріється? Та я думаю, нам слід спробувати вставити сюди поршень КНС, і пушка буде дуже тихою. Боже, який кайф. Я тепер теж хочу. Так, вона кайфова. І мені подобається, коли з глушником. Типу, я не маю нічого проти фаєрболів, але так рештки пороху. Вона більш контрольована, навіть приклад прикольний. Ага, схоже, ми потроху втягуємося. Нам починає подобатись це чудо. Так тепер у нас купа старих техаських двигунів: один литий, другий з алюмінією. Постріляємо кілька патронів і подивимось на результат, але трохи я очкую раптом рикошет чи що. Так, це був литий. Мені здалося, чи рікошет був. Там просто іскру висікло. Ну то пішли глянемо. Звідки це лейно на руці? Виглядає чудово. Так, тут є влучання. А залізяті по цимболам. О ось ще одне. Глянь ось пошкрябена. А тут влучило і пішло туди. Схоже, відбило шмат від отвору для болта. Подивимося, що тут. Так. Цей метал набагато м'якіший. І де ж то ми влучили? Ось де. Отак, так пройшов і бум? Добре, а ще де. А, ось ще один. О, там. А он ще одне. Так, ось воно. Поглянь. Куля йшла десь під цим кутом і пішла десь туди. Дивно, але пошкодження мінімальні. Я очікував, що алюмінію більше дістанеться. Давайте постріляємо калібром 7.62 на 39. Більша і важча куля з меншою швидкістю. 7.62 на 39. Бляха. Батарейки тут, хоча б є. Звісно ж, ні. Тому буду цілитися якось так. Все чудово. Бляха. Аж іскри летять. Давай ще. Йоханий бабай. Ну, тепер точно пошкоджено. Ну, одне влучання точно є ось воно. Але тому до сраки. Я тільки фарбу здираю з нього. А в цілому нічого. Ну тут ми влучили в залізний кожух, тут влучили і видрали інший. Бляха, якось нудно вийшло. Тому вибачайте, бляха. Реально нудно. Так, я згоден. Мені подобається ідея розстріляти всі банки з бадлайт, але як нам зробити перехід, аби не здатися політизованими. Думаю, будь-який перехід містить під текст. А що як зробити такий підтекст, щоб ніхто не зрозумів? Так, ну щоб вони подумали, що у нас так кожен день. Мені байдуже в яке пиво стріляти. Так, мені теж ну, пиво є пиво. Так, тільки це смачне, а ти як сеча. Та й на вигляд як лайно, а це хоча б гарне. Йоба народ, ви бачили, які в мене фаерболи? Я взагалі ніфіга не бачив. Ця штука дихає вогнем прямо як дракон. Хочете прикол? У мене тепер дзвін в ухах і я нічого не чую. Не хвилюйся, все в порядку. Хто їй зброю дав? Одягайте захисні навушники. Так, Жана? Насправді це прикольний ствол. Тож так, він того вартий. Дійсно крутий. А ще, якщо є інструктори з АК, які хочуть проводити навчання на моєму ранчо, пишіть. А ще залітайте на канал Медкрігер в описі. Я там більше відосиків роблю. Дякую за перегляд руйнівного ранчо. Люблю вас, побачимось. Ти зупинив запис? А, треба було зупинити. Так, якщо вам сподобалося і ви хочете пришвидшити вихід наступних серій, то можете підтримати нас фінансово за посиланням в описі під відео. Дякую за перегляд. Назад я сховався. Йоба, на що це було? І чудовий кінець відео.